Ам, радіємо.
Радіє.
Таке запитання. А чи потрібно себе пізнати, щоб мати змогу прийняти себе таким, який є?
Гарне запитання, тому що треба спочатку прийняти те, що є, йде прийняття, тоді, йде, тоді відбудеться самопізнання. Те, що є з точки зору тієї людини, яка себе починає приймати, воно якраз приводить до пізнання себе істинного. Тому що людина не є тим, ми вже говорили, чим вона себе сприймає. А коли вона приймає оце все, цю свою ілюзію про себе, так? Там, те, ну, якісь там недоліки, якісь там е, доліки, якась, якусь красу, якусь недосконалість, тоді е, людина заглиблюється в те, що є природою цього всього, зовнішнього сприйняття. І з цього починається пізнання себе істинного. Тому спочатку йде навпаки.
Е, ага.
Гарного перебування, будьмо.
А,
<clears throat>
ну, тут просто виникли ще запитання, а, а що таке взагалі саме прийняття?
О, це, це гарне питання.
Ну от.
Це от е,
Як воно відбувається?
усвідомлення того, що людина сприйняла в той момент. Прийняття – це от, е, прийняття, оце, наприклад, факт того, що ти зараз сидиш на кріслі, так? От ти це приймаєш, тому що ти сидиш на кріслі, так? Оце от факт, прийняла факт. Прийняла факт того, що, наприклад, людина плаче через те, що з нею щось відбулося. Вона це прийняла як факт, розумієте? Це вона, вона ж не буде сперечатися з тим, що вона там плакала в той час, там, чи сміялась, так? Оце якраз і є прийняття. Це навіть не змирення, бо тому що це, ну, це просто прийняття. Змирення – це трошки інший процес. А от прийняття от того простору, в якому вона от спостерігає реальність. То, що відбувається з її там тілом, з її близькими, з її, це прийняття.
А, тут потрібно усвідомлення. Ти кажеш, це з усвідомлення якось зв'язано.
Е, дивись, коли людина приймає, то від, зразу відбувається усвідомлення, тому що е, прийняття от, як факт того, що з нею відбулося тепер. Це як факт, вона це приймає як факт. І це вже йде усвідомлення. Ну, ти розумієш, що якщо вона приймає це як факт, то це вона, вона вже усвідомлює, е, вона вже стає позиції того, що, скажімо, за межами цього факту.
Розумієш? Тобто вона приймає факт, і вона якби зразу її сприйняття, е, скажімо, розміщується за межами цього простору, який вона прийняла. Вона стає вище на крок, ну, на взагалі, на, на поняття, на розуміння, на сприйняття.
Ну,
Коли вона приймає. Коли вона не приймає, от вона щось там в якомусь транспорті, вона посварилася з людиною, вона її не приймає. Вона не приймає там ситуацію, не приймає. Тоді вона знову, вона знаходиться в тому просторі і в тому нерозумінні того, що з нею відбулося. Якщо вона приймає, вона виходить за межі цього, що з нею відбулося, і вона просто, ну, це вже її прийняття, вона вже не той, хто бере участь в цій грі, а вона вже той, хто може побачити цю гру зовні, збоку, з висоти, там, ну, тобто вона вже як проектор того, що відбулося.
і дивися, і, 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 тобто прийняття — це на рівні серця, а усвідомлення — це на рівні розуму.
От.
Можна так м- трактувати.
Е, і, і дивися, і прийняття, і усвідомлення – це на рівні і серця, і розуму. Тому що усвідомлювати також серце допускає, якщо воно відкрите або відкривається. Серце не допускає, якщо воно закрите.
О, це пов'язано з відкриттям серця. Тобто, якщо воно відкрите, воно легше приймає ситуацію. А якщо воно приймає ситуацію, то усвідомлення є.
Ну, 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 то це вже, це вже інша ступінь, тобто після прийняття. Прийняття дозволяє відкрити це серце, тому що коли людина приймає, вона опиняється у позиції, де е, вона приймає, починає приймати все. Абсолютно. І людей, і новини, і, а, а, а позиція прийняття, вона якраз і ставить усвідомлення на, на рівень е, того, хто, ну, по крайній мірі, спостерігача за реальністю. На, якщо не творця, то спостерігача за цією реальністю. Тоді вже нема гри розуму, нема цього, е, скажімо, втягування у той простір, за яким вона спостерігає. Вона вже виходить із цих моментів цієї гри реальності, в якій вона буцімто була втягнута, і тому з нею так відбувалося те-то і те-то.
Дивись, ще одне.
Ця вириває люди, її сприйняття людини із позиції гравця,
Тоді ще одне питання до того, чому людям так важко приймати, ну, реальність, така, яка вона є.
тому що вони не, не погоджуються з тим, що відбувається.
Ту, що вони сприймають.
Вон, ну, зрозуміло, що от, ну як можна погодитись з тими новинами, які от зараз відбуваються.
Ну, з брехнею там і так далі, да.
Так, і ну, абсолютно з усім, що там зовні, розумієте? Дивіться, е, теперішній момент, він дозволяє Е, зрозуміти, що цього, або, наприклад, якщо ви чуєте новини, треба розуміти, з вами це відбувається, що, з ким це відбувається, хто провокує на, на, на таку, на такі події, що стоїть за цими подіями і так далі. Тут, тут це процес, розумієте, це все треба обробляти. Якщо людина не приймає е, той факт, який з нею трапився, то вона буде далі в, цій, в цьому колесі от тих самих подій колотитися, доки вона не прийме їх до кінця.
<laughs> Це як...
Тільки прийняття дозволяє вийти із цих подій. Тільки прийняття того, що вже відбулося. Прийняття. І це прийняття, ну, пробуджує в людині силу. Вона прийняла, вона все, вона... Ну, це у церкві називається змиренням, е-
Угу.
ну, віддав усе в руки Бога. Оце ще віддай усе в руки Бога, це називається.
Угу.
Якщо, то, тобто вона це зми, сприйняла, так, що це, ну, це вже є фактом, з чим ще там не погоджуватися, як це вже є, ну то вже там, що з нею відбулося. І тому оце прийняття її вириває із того позиції гравця. І все. І воно вириває із цього повторення ще подій, ще подій.
Угу.
І людина спокійніше сприймає те, що з нею відбувається, а, а потім, якщо вона в спокої і балансі сприймає те, що з нею відбувається, з нею перестає оте чи інше відбуватися. А приходять нові. Баланс, він дозволяє змінити реальність, тому що це вже є, ну, якби, інший, інший світ, в якому вже працює все, от, ну, інструменти творця, бачення творця.
Можна зробити такий узагальнюючий висновок, що, ну, е, значить, єдина доля людського сприйняття — це все прийняття. Ну, бо воно до того всього йде.
Тому що, та, от, от, коли от взір, от, ну, качка спостерігає, що вона пливе, так, там на, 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 на озері, так, ну вона ж не, не, не сперечається з водою, вона не сперечається з тим всім, вона просто пливе собі, так. І тут, <laughs> так, тут от, те саме, от, наприклад, людина щось там робить і в неї щось не вдалося. Ну, ну що, з чим тут спорити? Чого, чого гніватись на те, що, ну, те, що з нею відбулося? Тобто це все, розумієте, це все треба прийняти.
Угу.
При ті, тільки прийняття, а ще й коли прийняття з вдячністю, тоді це вже взагалі глибоке прийняття, це вже повний вихід із е, е, тої е, ілюзії, в якої, в якій знаходилась людина під час сприйняття себе гравцем у реальності.
Ну, це вже йде як трансформація власного поля, так би мовити, да?
З вдячністю, коли при.
Ну, це вже так, це вже енергія нова. Людина пробуджує в цьому просторі власну енергію, яка дозволяє їй змінити цю реальність завдяки своїй творчості, внесенню своєї енергії у простір, в якому вона буцімто думала, що вона існує.
Угу. Дякую.
Так, будьмо.
<clears throat> Будьмо, радіємо і приймаємо.
Радіємо. Так.